600 мільйонів доларів за трансферне вікно. Чи достатньо цього, щоб щось виграти?
І чи є майбутнє у Мудрика у Челсі?
Говоримо про Челсі. Якщо дивитись на статистику, Челсі провів прекрасний поєдинок, але чомусь його не виграв.
Да. Да, дивно чому.
Якщо чесно, я навіть не розумію, чи були в них реальні шанси. Тобто, наприклад, XG у них там втричі більший, ніж у там того ж самого Фулхема.
Угу. А. Ну, реальних шансів були, скажімо так.
Ні, понятно, XG показує, що реальні шанси були, але чому вони їх не реалізовують?
І да, навіть пару ударів, ну, щось не вийшло. Ну, скажу так, відчуття таке, що от немає запалу. От все наче є, але немає запалу, щоб хотіли сильно забити. От все якось робиться таке.
Я не скажу. Ну дивися, Мейсон Маунт точно хотів забивати, в нього це.
Ну і Хаверц відкривався.
Хаверц, ну знову ж таки, ми минулого разу ще говорили про те, що Хаверц не дуже любить бити по воротах. Тобто він якось забрати на себе увагу, атакувати, йому це подобається.
Ну да.
Причому він вміє забивати, він класний форвард, але щось якось в Челсі, як ти кажеш, незрозуміло що, не працює.
Да.
Мені здається, навіть Поттер не до кінця розуміє, що не працює.
Я думаю, вони всі не розуміють, що. І тому вони починають купляти гравців, думають, що це вирішить їхню проблему. І вони зрозуміють.
Гравці класні, гравці класні.
О, так ніхто не сперечається, гравці класні.
Енсо Фернандес, враховуючи, що він просто війшов в перший матч, він провів хороший поєдинок, він віддавав передачі, він класно відкривався, він давав простір партнерам, він створював дуже багато всього.
Да. Згоден. Угу.
І, ну, власне, Енсо Фернандес показав, що він не просто так був одним з дуже важливих гравців на чемпіонаті світу в збірній Аргентині.
Ну так, згоден. Тут я з тобою повністю згоден. Да. Ну, він хорош. От якщо порівнювати, скажімо так, нашого улюбленця, ну, в Челсі, да?
Хто наш улюбленець?
Ну, у нас тільки один може бути улюблений. Ні, я особисто, ну, звісно, как би.
Михайло Мудрику? Мій улюбленець Челсі, якщо чесно, це Хакім Зієш. От до виходу Енсо Фернандеса це Хакім Зієш.
Ладно, тут. Ладно, давай так. І наш український улюбленець і, скажімо так, всі інші. Просто по факту <clears throat> Зієш просто топ. Про Зієша можна сказати, що Челсі некрасиво поступила з ним, з трансфером. Це окрема історія.
Що там була за історія, до речі?
Скажу так, вони три рази неправильно відправили в ПСЖ документи.
Угу.
Спочатку там щось таке в дусі відправили документи без підпису гравців, потім ті прислали, говорять, що таке, потім хтось один не підписав, і в итоге вони не встигли вчасно.
А вони спочатку хотіли продати Зієша, а тепер вони роблять.
А ні, в ПСЖ всі домовилися, все, і три рази Челсі неправильно там відправила папірці, Що привело до того, що вони не встигли вчасно продати Зієша.
Ага.
Як на мене, це некрасиво до відношення до гравця, до клубу. Ну, ви, грубо кажучи, маніпуляціями втримали гравця ще на півроку. Ну, як мінімум.
Тобто ти думаєш, вони свідомо <clears throat> хотіли, тому що я так дивлюся, Поттер і Зієш намагаються робити вигляд, що нічого цього не було, і типу.
Да, я вважаю, що це свідомо. Вважаю, Зієш просто професіонал. От, це дуже сильно професійно.
Це правда.
Якщо він через емоції грає, це дуже професійно.
По ньому видно.
Дуже. Це не вистачає, наприклад, багато гравцям.
Ну, так не просто грає, він дуже важливий, особливо на створенні моментів.
Да, він ключовий гравець, котрий продовжує, хоч з ним так і повели, хоча він дуже начебто хотів, але це дуже професійно.
До речі, той самий Енцо Фернандес тепер дорожчий за Мудрика ж. Тепер вони віддали більше, ніж за Мудрика.
Ну, я не чув. А, ну да, так, да, віддали більше.
Тобто сумарно Челсі взагалі підписав гравців за одне вікно трансферне на 600 мільйонів доларів.
Я не здивований, це Челсі. Вони люблять таким займатися. Ну, вони люблять купити Лукаку за бешені кошти, потім взагалі його там продати, або посадити, або віддати вільним агентам. Або того Шеву ж нам.
І Лукаку класно грав за Інтер.
Ну.
З Шевою взагалі окрема історія.
За Інтер він, ну, за ще, ну, да, я просто тобі кажу, що Челсі це любить.
Давай про це трансферне вікно. Давай.
Так, витрачати кошти.
Да, давай просто про це трансферне вікно, тому що тут же ж питання в тому, що у Челсі є конкретні задачі з тим, що їм треба робити, і 600 мільйонів, які вони витратили, це тепер з боку нових власників, це хороший тепер тиск на Поттера.
Ну, ні. Так. Так, ну тут ще треба додати, що вони не як завжди бездумно купили гравців, вони купили молодих і потенційних гравців. Тут треба, дійсно, коли про це кажемо, треба зробити на це акцент.
Акцент на молодих через те, що це перспективно. Ну, вони навряд їх продадуть кожного там потім ще.
Ну, ніхто не знає, як воно буде, але в тому плані, що вони, ну, скажімо так, що ці гравці для їхнього клубу навіть можуть зробити результат, це факт.
Мені здається, що ти занадто добре думаєш про те, який в них план. Я не думаю, що Поттер думає, що в нього він такий далекоглядний.
Можливо. Можливо.
Просто ти кажеш, знаєш, в такому контексті, це коли тренер розуміє, що в нього є роки 3-5, і в нього є отака дистанція.
А, ти з точкою.
Я думаю, що в них нема.
А там же не так ситуація. Як я зрозумів, Поттер не відповідає за трансфери. В них от эта роль менеджер, коли, наприклад, Пеп, котрий займається і тим, і тим, тобто він вирішує все, то Поттер ні, Поттер лише тренер, а є менеджер, котрий займається трансферами.
Ну, трансферами завжди буде займатися, наприклад, там спортивний директор, це понятно.
Ні, ну там трішечки нюанс, що.
Ну, ти без тренера не будеш займатися. Я розумію, що ти кажеш пріоритизацію в ролі.
Да, ну, наприклад, є така ситуація, коли тренер приходить і каже: "Ні, мені цей гравець, а цього продайте".
Угу.
А тут така ситуація, йому кажуть: "От твої гравці, тому що ми їх купили". От я думаю, там така ситуація, що йому продали матеріали, кажуть: "Працюй". Ну, об'єктивно, в них багато на лавці крутих гравців.
Я не згоден з цим. На лавці так, але це був якраз попередній. Мені здається, що тепер з точки зору нового власника треба ще якось щось <clears throat> зробити, але при цьому він готовий активізувати. Я взагалі не зрозумів, що в них там з цим власником.
Ніхто не розуміє. Мені взагалі здається, що вони просто, да, гроші витрачають.
<laughs> Наскільки він справжній власник, знову ж таки.
Ну, гроші витрачають вони класно.
Щоб їх не забрали.
І насправді найбільший прикол того, як вони провели це трансферне вікно, саме в тому, що вони купили молодих, але я б тут зауважив іншу історію. Тепер ці молоді гарантовано можуть зайти в Лігу Чемпіонів. Тобто ми розуміємо, що в АПЛ Челсі, ну, вибачте, це дев'ята сходинка чи яка там.
Ну,
Ну, в цілому у них дуже мало шансів за щось боротися.
да, хоча б в Лігу Європи там.
Так, їм тепер що треба, це в Лізі Чемпіонів показати якийсь результат.
Ну, хоча б так.
В цілому Челсі це може. І коли ти підписуєш зірок, які молодші 21 року, у тебе є шанс не заявляти їх. Тобто проблема заявок в Лігу Чемпіонів, що в це зимове вікно тобі є, здається, там три можливість заявити трьох нових гравців і зробити ще там три заміни при цьому.
А. Угу.
Якась така історія там правила в регламенті.
Ну, я понял, за що ти кажеш. Угу.
Да. Але якщо гравці до 21 року, а там навіть Енсо Фернандеса, якому 22, то на момент початку розіграшу Ліги Чемпіонів цієї йому було 21.
Угу, 21.
Тобто він теж потрапляє під цю квоту, і вони можуть заявити і Мудрика, і Енсо Фернандеса, і що там, Бенуа Бадіашиль, який теж непогано зайшов в захист Челсі.
Цікаво. Да, прикольно. Угу. Угу.
І хтось там, цей четвертий теж молодий класний чувак, я забув, вибачте.
Я понял.
Тобто я все ж таки вбачаю, що навіть попри те, що вони купили молодих гравців, це не означає, що вони готуються і ціляться прямо на перспективу. Мені здається, що тут ідея, щоб саме тут і зараз отримати розширення з складу, так, саме для ЛЧ.
Час покаже. Час покаже.
Але чи реально цього вистачить, мені здається, ні. Тому що більшість інших команд, вони як мінімум, ну, ті, хто будуть боротися з Челсі за ЛЧ в чомусь. У них є перевага, тому що це більш зіграні, більш мачурні якісь команди.
Угу.
І Челсі просто не встигне віднайти всіх. Тим паче, коли в тебе є Мудрик, якому хочеться себе проявити, в тебе є Енсо Фернандес, який вже готова зірка в цілому.
Угу. Ну да.
Ну, там, чемпіон світу вже. І ти не останній чувак на цьому чемпіонаті був.
Ну да. Ну да, згоден з тобою повністю. Зробив для перемоги. От я зачепив Мудрика, що він хоче себе проявити. Ну от був матч. Як, по-твоєму, він проявив себе? Я зрозумів, на цьому все. Да. Ну, закінчимо, може.
Слухай, да, давай. Емоційно ми хочемо, щоб Михайло виходив і був зіркою в кожному матчі.
Да, звичайно, звичайно. І забивав, і прокидував, і все робив.
Але це... Да, по 4 м'ячі забивав і, знаєш, там віддавав ще два паси Хаверцу для того, щоб, ну, не лише Мудрик там, звісно.
Да. Да, згоден.
Мудрик, до речі, поставив рекорд швидкості в АПЛ.
Да, ну це в першому матчі було.
Так, я просто лише про це зараз дізнався. Я дізнався тепер, що Мудрик... Ну, ми і так знали, що він швидкий, але тепер факт.
Да, тільки пише, да, він дуже швидкий, тут ніхто не сперечає. Але от навіть ті ж фанати, котрі пишуть в Твіттері, що він тільки швидкий, більше нічого.
Насправді зараз поки так.
Ну, поки, да, це дійсно поки так, що окрім швидкості він нічого немає. Навіть от матч останній з Фулхемом показав, що він біжить, але трішечки відкривається не...
Угу.
Він намагається відкритися, але трішечки незручно.
Він відкривається, да, він не розуміє, як захисник його може перекрити, коли на ньому не висить напряму.
Так. Так. От,
Ось тут момент того, що Мудрик звик, що він або на дріблінгу обходить, да, і в тебе зліва нічого нема, тому що там бровка, або коли тебе намагаються тупо на тобі висіти.
так. Так. От в центрі, як вриватися, він мені, як здається, не повністю розуміє.
Як Діоп просто перекривав, він просто відчував, що нема передачі.
Да. Да, там перекривав захисник дуже, как би.
Діоп просто спокійно перекривав лінію м'яча щоразу, і це було дуже класно.
Так.
Насправді крута гра Фулхема в захисті.
Да, Фулхем мені більш сподобався. А от, наприклад, я бачив, скажімо так, коли я дивився, що він іде атака і він не біжить, ну, як для мене, якщо твоя команда, і ти нападаючий, коли ти дуже швидкісний, хоч ти знаходишся там, не знаю, біля своєї штрафної, ти повинен взагалі нестися вперед. А він просто йшов, ну, як на мене, це було недогравання на команду.
Ну, бачиш, важко сказати, тому що таких речей ми за ним до цього не помічали. І Грем Поттер після матчу сказав, що у Мудрика була перед цим на тижні важка хвороба, застуда, ну, просто застуда, да.
А, навіть так було. Я просто цього не знав, ну, как би, така ситуація.
Грема Поттера спитали, чому він замінив Михайла Мудрика вже після першого тайму. Він відповів, що наша задача зберегти Мудрика, і ми бачили, що він грає на важких ногах.
Угу.
Ми знаємо, що він на тижні переніс застуду, і вона була там доволі важка. Він оговтався, вийшов в старті, але
А, ну тоді можу це пояснювати. Ну, як на мене, не треба тоді.
може пояснювати. Чесно кажучи, я не дуже вірю, саме через те, що бігав він класно.
Я теж не вірю. Ну, то що.
Але справді може бути ускладнення.
Ну, може бути, все що згоден, згоден.
Тому Михайлу ми знов-таки бажаємо лише найкращого.
Ну, коментарі, да. Я сподіваюся, що він переживе цей, скажімо так, цькування його від фанатів не Арсена, ой, не Челсі, тому що в твіт.
Так і Челсі нормально теж зараз.
Ну, деякі, тому що інші, скажімо так, інші його підтримують, що це нова зірка, і деякі його цькують. Ну, я сподіваюся, що він це пройде, тому що багато, скажімо так, бачив всяких таких підколів.
Нова хвиля.
Да.
Нова хвиля, насправді. Коментарів розвернулися з приводу того, що Михайлу Мудрику треба було обирати Арсенал. І про Арсенал ми ще поговоримо.
Да.
Але я думаю, що у Мудрика насправді в Челсі все вийде.
В нього є хороші варіанти.
Ну от чисто, ладно, давай так, відкинемо все. Ти б хотів би, щоб він був би в Челсі чи в Арсеналі? Особисто ти. Ну от, без всякої статистики, от просто.
Я б хотів, щоб Михайло Мудрик грав за Мілан. Статистично, звісно, Фулхем програв цей матч, тому що навіть XG в них в 3 рази менше, м'ячем вони володіли вдвічі менше в цілому, але при цьому створили достатню кількість моментів, тобто другим номером грають класно, молодці. Ми можемо чітко сказати, що Фулхем заробив одне очко в цьому матчі, а Челсі втратив 2, тому що мали вигравати.
Так, все вірно кажеш. Ну і що я тобі можу сказати? Витратили 600 мільйонів, придбали перспективних гравців. Хочуть вигравати, показали, що хочуть. Поттер показав, що хоче працювати. Думаю, що будуть розвиватися, намагатися хоча б закріпитися в серединці і може показати щось в Лігі Чемпіонів. Так що будемо слідкувати за ним.
Я думаю, цього сезону їм важливо просто зачепитися, а в наступному ми можемо побачити Челсі, де одним з лідерів може стати чудовий гравець з України Михайло Мудрик.
Да, все. Да. Так.
Чого ми і бажаємо.
Да. Будемо чекати з нетерпінням.